Вітаю, шановні колеги! Мене звуть Ірина Малярова. Я відповідаю за методичну підтримку видань National Geographic Learning в Україні. Сьогодні я представляю вашій увазі підручник для першого класу Imagine for Ukraine. Це адаптоване міжнародне видання, авторами якого є тандем викладачів-практиків Грега Шредера та Діани Головань. Під керівництвом Грега були розроблені основні розділи підручника. Діана адаптувала видання до наших потреб та наситила його українським контентом. Imagine for Ukraine для першого класу відповідає рівню володіння мовою Pre-A1. Підручник розрахований на 2 години англійської мови на тиждень або ж 70 годин загалом. Imagine for Ukraine відповідає державному стандарту концепції освіти НУШ та типовій програмі, розробленій під керівництвом Романа Шаяна для перших-других класів. Перший клас охоплює теми Hello, At School, Toys, Farm Animals, I like food, How are you, My family, My body. Imagine for Ukraine має не тільки аудіосупровід, а й високоякісне відео від нашого партнера National Geographic як частину підручника. Ці відео пробуджують допитливість першокласників та розповідають їм про навколишній світ. Вони також допомагають узагальнити вивчений матеріал та продемонструвати, як його вживають у реальному світі. Усі відео, як і аудіо, будуть доступні учням та вчителям за QR-кодом на звороті підручника. Давайте подивимося на структуру розділу. Кожен із восьми основних розділів має вступну сторінку з емоційним зображенням, оскільки навчання відбувається за принципом Bring the world to the classroom and classroom to life. Дитина бачить однолітків у знайомих ситуаціях та розуміє концепт вживання вивченої в цьому розділі мови, навіть коли вона поза класом. За вступом йдуть 5 уроків. Дитина вивчає нові слова, граматичні конструкції через колективні ігри та пісні, доповнює ці знання вивченням літер та бачить всю лексику і граматику розділу у історії, спрямованій на розвиток соціальних вмінь, продуктивної взаємодії, підтримки, вирішення конфліктів, досягнення компромісу. Що два розділи є урок з відео, проєктний урок для вивчення культури світу та формування національної ідентичності. До кожного з восьми розділів є завдання для формувального оцінювання. Наприкінці підручника важливі додатки: абетка, візуальний перекладений словник, пісні, римівки для закріплення лексики, граматики і фоніксів, Чотири читанки доповнені фотографіями. До речі, усі слова та тексти в них озвучені, щоб учні могли їх прослуховувати та практикувати читання. Imagine for Ukraine ілюструє мультикультурний світ, але, звісно, культурі України ми приділили значну увагу. На вступних сторінках розділів фотографії українських дітей в притаманному нам оточенні. Культурологічні сторінки комунікативними та креативними завданнями розвивають словниковий запас, щоб учні могли впевнено розповідати про нашу країну. Для знайомства зі світом всередині розділів українські діти також зустрінуть фотографії своїх однолітків 60 країн світу, надані нашим партнером National Geographic. Усі світлини підписані, щоб діти розуміли, з яких вони країн, та могли обговорювати їх разом з вчителем. Давайте подивимося на методику. Нові слова викладаються з однозначним трактуванням, щоб закласти міцну основу для решти розділу та щоб дитині було легше спілкуватися. Вибір слів відповідає віковим та психолінгвістичним особливостям дітей молодшого шкільного віку та вимогам програм НУШ. Нові слова подаються візуально двома способами. Це, знову ж таки, емоційне фото для створення реального контексту, щоб дитина розуміла, в яких ситуаціях ми можемо використовувати цю лексику, та зображення, що доповнюють презентацію окремих лексичних одиниць. Уся лексика та вправи озвучені, комунікативні завдання дають учням можливість одразу почати спілкуватися. Таким чином, ми вивчаємо слова, закріплюємо їх, повторюємо декілька разів і починаємо їх використовувати та реагувати на них. Граматика представлена в змістовних контекстах. Що це значить? Ми бачимо героїв підручника, що моделюють для дитини ситуацію, в якій буде використована певна граматична конструкція. І далі вже дитина виконує завдання від простого до складного. Уся граматика синхронізується з вже вивченою лексикою. Фонікси використовують високочастотні слова для того, щоб доповнити лексику, вивчену у всьому розділі. Римівка допомагає тренувати фонематичне сприйняття мови дитиною, а завдання на сторінках історій та відео пропонують моделі спілкування. Це покращує взаємодію між учнями та заохочує їх бути більш ініціативними, виголошувати свої думки та підтримувати ідеї одне одного.
По закінченню теми учні можуть оцінити свої досягнення за допомогою системи символів та речень. Сама система наведена авторами на обкладинці розділу Self-Assessment I understand, I've got questions, I don't understand. Усі завдання для перевірки рівня засвоєння матеріалу стимулюють дітей використовувати the four C's of 21st century skills, тобто спілкуватися, співпрацювати одне з одним, критично мислити та проявляти свою креативність. Наостанок давайте подивимося на дорожню карту методичної підтримки Imagine for Ukraine. Ми будемо надавати індивідуальні консультації, проводити тематичні вебінари. На сайті видавництва «Лінгвіст» буде розміщено календарне тематичне планування із розрахунку викладання англійською мовою 2 години на тиждень. Також ми розробляємо онлайн-вправи для повторення лексики і граматики та записуємо відеоуроки для кожного розділу. Дякую, колеги, за вашу увагу. Сподіваюсь, що Imagine for Ukraine сподобався вам так само сильно, як він подобається мені.